Обличчя для актриси – це не просто зовнішність, а її робочий інструмент, особливо якщо йдеться про турецьких зірок, чиї успіхи значною мірою залежать від ідеального образу. В індустрії, де молодість і краса відіграють ключову роль, багато актрис вдаються до різних методів догляду за собою. І якщо одні обмежуються косметологічними процедурами, інші наважуються на більш радикальні зміни. Що ж саме роблять актриси, щоб підкреслити свою природну красу або скоригувати недоліки? Давайте розбиратися. Отже, тут важливо розділяти два напрямки – пластичну хірургію та косметологічні процедури, відомі як уколи краси. Пластична хірургія – це радикальне втручання, яке назавжди змінює риси обличчя. Це може бути ринопластика, підтяжка обличчя, зміна форми вилиць або підборіддя. Такі процедури потребують реабілітації та хірургічного втручання. На відміну від пластики, укол краси – це тимчасові процедури, спрямовані на корекцію мімічних зморшок та об'єму обличчя. До них належать ботокс, який розслаблює м'язи та розгладжує зморшки, та філери, які надають об'єм губам, вилицям або підборіддю. Ці методи не потребують тривалого відновлення, але ефект з часом зникає, тому їх потрібно регулярно повторювати. Сьогодні ми розберемо, які зміни відбулися у зовнішності відомих турецьких актрис. Фахріє Евджен. Фахрія завжди славилася своєю природною красою, але якщо порівняти її ранні фотографії з більш пізніми, можна помітити певні зміни. На ранніх фото у Фахрія ніс був більш масивним, з широкими крилами. Зараз його кінчик витончений, а спинка стала більш елегантною. Ці зміни можуть свідчити про ринопластику. Овал обличчя теж змінився. Раніше обличчя виглядало більш округлим, зараз же воно стало витягнутим і скульптурним. Це може бути пов'язано з видаленням комків біша або підтяжкою нижньої третини обличчя. Підборіддя стало гострим, що може вказувати на введений філер. Вилиці також змінилися, що видно на фото з ракурсом 2/3. Неозброєним оком помітно, що вилиці отримали об'єм, якого раніше не мали. Губи. Вони у Фахрія завжди були досить повними і серйозних змін не зазнали. Можливо, інший макіяж у порівнянні з ранніми фото та контурний олівець для губ справді створюють ефект більшої повноти. Проте контурна пластика цілком можлива. Контурна пластика губ – це процедура, спрямована не на збільшення губ, а на створення більш виразного контуру, хоча збільшити губи цим способом теж можна, але не так сильно. Також цією процедурою можна скоригувати асиметрію або кут вивороту губ. На відміну від уколів для збільшення об'єму, які роблять у центральній частині червоної облямівки губ, укол для зміни контурів вводять по контуру верхньої та нижньої губи.
На ранніх фото актриси видно, що контур її губ м'який, тоді як зараз губи виглядають більш чіткими навіть без макіяжу. Розглянемо область очей та брів. Зараз здається, що її очі стали більш відкритими та мигдалеподібними, а брови піднялися. Досягти такого ефекту можна за допомогою ботоксу в області чола або ендоскопічної підтяжки брів. Фахріє Евджен – чудовий приклад того, як можна покращити зовнішність, зберігши природність. Ебру Шахін. Ебру Шахін – володарка природної східної краси. Вона відома роллю в серіалі «Вітер кохання». Порівнюючи її фотографії різних років, можна помітити деякі зміни у зовнішності. Хоча актриса не підтверджувала проведення пластичних операцій, експерти та фанати припускають наступні корекції. На деяких ранніх фото видно активну міміку Ебру та складки на її лобі. Зараз лоб актриси гладкий і практично нерухомий. Погляд Ебру теж змінився. Він став більш відкритим, а брови трохи піднялися. Це може бути ефектом введення ботоксу в лоб та зону навколо очей. Також на ранніх фото можна помітити, що ніс Ебру був трохи ширший, прямий і без прогину на спинці, а кінчик дивився вниз. Зараз форма носа виглядає більш витонченою, спинка має невеликий прогин, а кінчик дивиться прямо, що свідчить про проведену ринопластику. Ще можна помітити зміну середньої третини обличчя. Вилиці стали виразними і можна припустити, що в цю зону були введені філери. На відміну від Фахріє Евджен, губи Ебру Шахін справді стали об'ємнішими. Порівнюючи ранні фото з останніми, це важко не помітити. Загалом обличчя Ебру виглядає доволі гармонійно, а зміни не позбавили її індивідуальності. Важливо зазначити, що всі мої припущення ґрунтуються на візуальному аналізі фотографій, і лише самі актриси або їх представники можуть підтвердити чи спростувати інформацію про проведені процедури.
Демет Оздемір. Демет Оздемір – одна з найяскравіших турецьких актрис, відома ролями в серіалах «Рання пташка», «Мене звуть Фарах» та «Мрія Ешрефа». Порівнюючи її фотографії різних років, можна помітити деякі зміни у зовнішності, які могли бути результатом певних процедур. Одна з найпомітніших трансформацій – нижня щелепа. Раніше у Демет були сильно виражені жувальні м'язи, що робило щелепу масивною, а обличчя квадратним. Зараз нижня щелепа виглядає легшою, а овал обличчя став м'якшим. Подібний ефект міг бути досягнутий за допомогою уколів ботоксу у жувальні м'язи для їх розслаблення. Крім того, підборіддя теж зазнало змін. Раніше йому начебто не вистачало об'єму, що впливало на гармонійність сприйняття обличчя загалом. Зараз це виправлено. У Демет завжди були гарні летючі брови та трохи нависле повіко. Сильних змін у цій частині обличчя не спостерігається, хоча більш яскравий макіяж та укладання брів вгору теж грають свою роль.
А от губи дійсно збільшилися, що може свідчити про використання філерів. Що стосується носа, незважаючи на плітки про ринопластику, ніс Демет залишився без змін. Важливо зазначити, що сама Демет заперечує проведення будь-яких пластичних операцій або процедур. В одному з інтерв'ю вона заявила: «На мене буквально тиснуть з усіх боків питанням про пластику. Про що ви говорите? Я 9 років знімаюся без перерви. Чи був на це час? Був час на операцію? Зараз у мережі беруть моє фото, де мені 16, і нові фото. Звичайно, між ними є різниця. Будь ласка, не вигадуйте новини на порожньому місці. У мене навіть ботоксу немає». А як ви вважаєте, чи змінюється зовнішність Демет завдяки процедурам, чи це наслідки дорослішання? Давайте поговоримо про це в коментарях. Ханде Ерчел. Ханде Ерчел – одна з найпопулярніших турецьких актрис, відома ролями в серіалах «Кохання не розуміє слів» та «Постукай у мої двері». Вона починала кар'єру з округлим м'яким обличчям. Зараз її риси стали більш скульптурними. Крім того, помітно змінювалася її вага, що не могло не вплинути на обличчя. Давайте розберемо все по черзі. Почнемо з носа. У Ханде він завжди був акуратним, невеликого розміру. Порівнюючи старі фото з її зовнішністю сьогодні, складно сказати, що була проведена ринопластика. Велика втрата ваги зробила його більш сухим, при цьому можна спостерігати всі нерівності, характерні для носа на ранніх фото актриси. Крім того, макіяж теж робить свою справу, зміщуючи акценти на вигідні точки. Овал обличчя змінився, він став більш витягнутим, а лінія нижньої щелепи чіткішою. І це пов'язано не тільки з втратою ваги. Якщо взяти фото актриси після схудлення, наприклад, під час зйомок у «Постукай у мої двері», можна побачити природно схудле обличчя. Звичайно, воно трохи покращене філерами, але кардинальних змін ще немає. Однак пізніше на щоках Ханде з'являються характерні ямочки, що може вказувати на видалення комків біша. Також вилиці отримують більше об'єму, а нижня частина обличчя стає помітно вужчою за середню частину. Губи Ханде теж змінилися. Не буду заперечувати, її натуральні губи дуже красиві, але, мабуть, вона вирішила їх трохи вдосконалити. Об'єм збільшився не набагато, але різницю помітно. Також була проведена робота з контуром, він став більш виразним. Раніше при усмішці верхня губа майже зникала, зараз вона красиво лежить поверх зубів. А що ж з очима та бровами, спитаєте ви? Адже саме ця частина обличчя Ханде викликає суперечки. Багато хто говорить, що актриса зробила блефаропластику, бо зміни очевидні. І вони справді є. Однак професіонали вважають, що блефаропластику, тобто операцію з видалення зайвої шкіри повік, актриса не робила. Натомість була виконана ендоскопічна підтяжка лоба. Це естетична операція з омолодження верхньої третини обличчя, яка здійснюється за допомогою спеціального оптичного приладу – ендоскоп. Основна відмінність підтяжки обличчя ендоскопічним методом – відсутність видимих швів. Для всіх маніпуляцій у ділянці волосистої частини або за вухами лікар робить 3-4 невеликих надрізи, не більше 1 см.
За допомогою цієї операції можна не лише підтягнути лоб, прибравши зморшки, а й змінити форму та положення брів, що у свою чергу підтягне шкіру повік і зробить погляд більш відкритим. Все це ми бачимо на обличчі Ханде. Лінія росту волосся змістилася вище, її брови начебто піднялися вгору і потягли за собою верхні повіки, які зараз виглядають не такими важкими. Ця процедура також гарна тим, що результат більш передбачуваний у порівнянні з блефаропластикою, а очі залишаються недоторканими. Заживлення відбувається швидко, а ефект тримається 5-7 років. Незважаючи на всі зміни, які зазнало обличчя Ханде Ерчел, я вважаю, що вона стала виглядати лише краще. Вона підкреслила свою красу, при цьому залишилась самою собою. На відміну від наступної актриси, яка, на мою думку, занадто захопилася удосконаленням себе.
Мерьєм Узерлі. Мерьєм Узерлі – актриса німецько-турецького походження, яка здобула світову популярність завдяки ролі Хюррем Султан у серіалі «Величне століття». Вона завоювала глядачів не лише грою, а й природною красою. Актриса розповідала, що роль Хюррем далася їй дуже важко. Вона набрала зайву вагу та отримала нервове виснаження, після чого була змушена залишити проєкт. Через деякий час актриса знову з'явилася на публіці, і впізнати в ній колишню Мер'єм було складно. Її обличчя кардинально змінилося. Здавалося, що філерами заповнено все, що тільки можливо – губи, щоки, підборіддя. Створювалося враження, що обличчя просто набрякло і збільшилося в розмірах. Мер'єм довго шукала професіонала, який допоміг би їй повернути колишню красу. Вона пройшла через багато невдалих експериментів із зовнішністю, але пізніше обличчя стало приходити до нормального вигляду. Проведені процедури вже не так сильно кидалися в очі. Давайте подивимося, як виглядає актриса сьогодні. Губи. Мер'єм має від природи повні губи. Певно, вона вирішила відмовитися від експериментів із збільшенням об'єму, повернула свій натуральний об'єм і підкреслює їхню красу контурною пластикою. Овал обличчя також змінився. Я знайшла кілька фото, на яких вона зовсім юна. У Мер'єм природно витягнуте овальне обличчя зі слабо вираженими вилицями. Зараз можна помітити, що Мер'єм підкреслює вилиці філерами, але не так активно, як раніше. Що стосується носа, складно сказати, чи були якісь зміни. Я схильна думати, що ринопластики не було або був полегшений варіант операції, при якому корекція робиться лише на м'яких тканинах. В цілому ніс виглядає однаково на всіх фото. Нарешті очі та брови. У молодіші роки можна спостерігати важкі верхні повіки, які створювали фірмовий погляд Мер'єм. Це її своєрідна родзинка, що гармонійно вписувалася в обличчя. На останніх фото видно, що погляд актриси змінився, став відкритим, а брови піднялися вище. Можливо, була проведена ендоскопічна підтяжка лоба.
Зміни Мер'єм викликали багато обговорень, але вона все ще залишається однією з найупізнаваніших актрис Туреччини. Одні кажуть, що зміни пішли їй на користь, інші ж впевнені, що актриса перебрала з уколами краси та пластичними операціями. А що ви скажете з цього приводу? Усі ці актриси змінили свою зовнішність, але кожна зробила це по-своєму. Хтось віддав перевагу легким ін'єкціям, а хтось пішов на більш серйозні операції. Важливо розуміти, що у світі шоу-бізнесу зовнішність – частина професії, і прагнення до досконалості цілком зрозуміле. Як ви ставитеся до таких змін? Чия трансформація здається вам найбільш вдалою? Діліться своєю думкою в коментарях. Не забудьте підписатися на канал і до зустрічі у нових відео.